Чоловік повертається додому з дуже важкої роботи. Я жінка. Олічка, я прийшов з роботи, я вже вдома. Клас. О, боже. Ой, Боже. Ліба купив? Ой, Олька, забувся. О -о -о -о. Я кожен день прошу дайте сам. Через всяку фігню мені мозок не виїдати! Я з роботи втомлений прийшов! Я хочу в хаті спокою, а не щоб доїдали то, що не дограли на роботі. Вибач, мене дурьох. Вибач. Може трошки перегнула трошки. Павло? Трошки. Розслабся. Не злись. Ти малого садочка забрав? 那，哈哈哈哈。